Прибуток, а в декого навіть окупність своєї приватної сонячної електростанції, настане вже після закінчення зеленого тарифу. Термін служби якісно побудованої сонячної електростанції може становити двадцять п'ять років, а закони, за якими будуть жити абсолютно всі власники сонячних електростанцій після двадцять дев'ятого року, вирішуються вже і зараз. Однією з проблем, з якою зіштовхнуться власники приватних сонячних електростанцій після закінчення зеленого тарифу у двадцять дев'ятому році, це питання неплатежів. В незалежності від того, чи буде у вас укладено договір за вільними цінами, чи буде підписана угода з ПУП по ціні ринку на добу наперед, платити планують лише раз на рік. Але є і інша загроза, яка може бути в рази важливіша – прив'язка об'ємів генерації до рівня споживання. І якщо за рік ваша сонячна електростанція згенерувала сорок тисяч кіловат годин, а домогосподарство спожило лише тридцять тисяч кіловат годин, а в когось споживання на порядки менше, то вам нічого не заплатять. Хочете вчасно бути в курсі останніх змін законодавства та новин? Не забуваємося підписатися на канал, ставимо колокольчик, так ви відразу отримаєте сповіщення. Лайк, поширення та коментар дозволяють донести це відео до більшої аудиторії. Питання оплат та наявності споживання були підняті на обговорення правок до законопроекту дев'яносто одинадцять д в другому читанні. Давайте розглянемо детально, що приготували для нас законотворці. Маю надію, всі пам'ятають, що проблема платежів один раз на рік була помічена ще перед першим читанням. І я піднімав це питання.
Єдине, що головне зауваження, ви згадували, що, от, наприклад, промислові можуть піти на ринок і продавати по ринкових цінах і отримувати гроші одразу е, за місяць. Але в цьому законопроект містить норму для домашніх сонячних електростанцій, коли вони підуть на ринок, вони будуть отримувати гроші чомусь лише раз на рік в березні, і то за вимогою. І ця норма дуже, ну, дивно виглядає, принаймні от в порівнянні з тим прикладом, який ви тільки що навели. Це є от єдине зауваження. Так, законопроект, ще раз дякую, добрий, але ну, треба трошки часу більше на вивчення, і якщо якісь будуть зауваження, то вже в письмовій формі. Дякую.
Давайте до другого читання. Я, в принципі, не бачу проблем, щоб ці розрахунки були не раз в рік, а скоріше, можливо, раз в квартал, наприклад. Просто до домашнього господарства там трохи є своя специфіка. От, давайте подивимося. Тут немає якихось кардинальної позиції. По, по, по станціях непобутових дійсно, дійсно, ми е, в останній редакції зроблено е, варіант, що розрахунки відбуваються щомісячно за електроенергію, яка введена в мережу.
По, по дрібних домашніх СЕС цього немає, але можемо до другого читання доопрацювати. Я тут не бачу якихось таких категоричних аргументів, щоб цього можна було. Порадимося з міністерством і зробимо якесь навіть публічне обговорення між першим і другим читанням, постараємося це врахувати. Є ще хтось в нас?
До другого читання я просив власників підкреслити голові комітету, що така правка важлива для спільноти. Але завдання поставити лайк до посту було надто складне, яке виконало лише двісті п'ятдесят людей з п'яти тисяч. Всім решта все рівно на інфляцію, яка зараз становить двадцять п'ять відсотків, на те, що ціни для електроенергії для населення будуть вже зовсім інші. І ще раз підкреслюю, це правило діє для будь-яких умов продажу, навіть якщо ви будете продавати за копійку. Або з акумуляторів. Гроші ви побачите лише через рік. Тому голова правління Асоціації сонячної енергетики України особисто відвідав засідання та наголосив ще раз на наших проблемах.
Доброго дня. Дякую, голова правління Асоціації сонячної енергетики України. У нас деякі є моменти з приводу доповнень. Це пункт сто п'ятдесят четвертий. Ми пропонуємо все ж таки щоквартально, щоб ПУПи перераховували кошти власникам домашніх сонячних станцій.
В першому читанні було, в першому читанні було як? Щорічно?
Щорічно, да, щорічно. В першому читанні щорічно. Зараз є пропозиція від Інни Совсун, е, про, і ми її підтримуємо.
Щоквартально?
Угу.
А що півроку?
Ну, ми обговорювали у себе в асоціації щоквартально.
Просто це достатньо дрібні електростанції, і логічно, коли вони там акумулювали, накопичили якийсь певний, певну суму грошей, тоді відбуваються якісь розрахунки. Так, все-таки це, розуміється, не як основний бізнес, а видача в мережу як е, залишки, надлишки. От, і, і цих надлишків, мабуть, не буде багато, тому там по ринкових цінах це будуть платежі, я не знаю, дрібні платежі, які, тому наскільки це, це може бути складніше адмініструвати, ніж якийсь матеріальний ефект від таких платежів.
Ну, ну, для конкретного власника домашньої станції це буде певне, ну, певне кошти, розумієте, під, тим паче під час війни. Тому, тому обговорювали.
І це, по такій схемі під час війни ніхто нічого не буде будувати. Я так думаю. Добре, почули.
Виходить, в кращому випадку можна сподіватися отримати гроші два рази на рік. Але всім решта виробникам будуть платити щомісяця. І це всіх влаштовує.
Але це не найгірша новина. Як я і попереджав, є дуже великий пакет правок, про які каже представник Укренерго.
Ми приймали участь в так, такій великій кількості робочих груп, наскільки могли, надавали проект е, своїх побажань і змін, але, на жаль, вони не всі були враховані в е, тій таблиці, яку, яка є на сайті фінально.
Не всі були враховані?
Ну, всі не були враховані.
Там просто на сайті немає врахованих.
Майже нічого не було враховано.
Ні, на сайті немає врахованих чи не врахованих, на сайті є просто опубліковані правки, які зареєстровані. Я знаю, я, я теж від вас отримував, по-моєму, за день до завершення реєстрації, я від вас отримав такий от файл.
Не, ну, немає.
Якби я це все зареєстрував, то було б в нас не п'ятсот правок, а тисячу правок. Того я вирішив, що, мабуть,
Ну, і що?
Над ним працювали спільно Укренерго, Міненерго, ен ка ер ге ка пе, ю ес ей ай ді та інші. Згідно інсайдів, там дуже багато пунктів, здатних знищити приватні СЕС взагалі. Єдина надія, що комітет буде вірний своєму слову.
ще один момент, на який я би хотів звернути увагу своєї сторони, що те, що проголосовано в першому читанні, ми намагаємося на сто вісімдесят градусів не змінювати. Тобто, якщо треба якісь норми поправити, щось десь доповнити, прояснити, то це так. І якщо норму проголосовано в першому читанні, нам потрібно розвернути на сто вісімдесят градусів, то е, це складно зробити по законопроекту, який вже був проголосований, підтриманий більшістю в сесійному залі, просто щоб ми е, ефективно використовували і спрямовували нашу енергію.
Укренерго ніяк не дають покою власники двох та більше сонячних електростанцій. І давайте послухаємо їх пропозиції з цього приводу.
двісті мегаватт сумарної потужності генерації, які фактично це друга і більше станція.
Це гірлянда одна.
Тобто одного домогосподарства дві станції. Ну, я не знаю, як ми читаємо закон, така, так воно виглядає, що на домогосподарство
Ще раз. У одного власника є двісті мегаватт домашніх СЕС?
одно, у одного суб'єкта є два договори фактично зеленого тарифу. У одної людини є тут станція тридцять мегаватт і тут тридцять кіловат. Тобто це не історія про забезпечення власного споживання. Це сумарної потужності по договорах, який другий і більший договір на одну людину.
Ні, що таке двісті мегаватт?
Є сто людей, які мають по дві станції.
Там.
Ну, з п'ятдесяти двох тисяч, ви, перше, це не можна назвати гірляндами.
Ну, це ми кажемо не про гірлянди, ми кажемо про те, що є певний механізм, який, скажімо так, призводить до створення генерації.
Е, ну, є речі, е, є речі, з кожними такими речима треба боротися адекватними способами.
Я згоден, абсолютно.
Якщо в Україні є п'ять гірлянд, то дійсно простіше відкрити їх, вивісити, знов-таки, опублікуйте в себе на сайті ті адресу.
Ми не можемо, тому що це наші, це не наші дані, розумієте? Ну, це дані
І, безперечно, свою увагу здобуло так зване нульове споживання.
клієнтів.
Андрій Михайлович, я так розумію, тут питання, от прозвучала цифра сорок відсотків. Тобто сорок відсотків виробників сонячної енергетики з нульовим споживанням.
Немає споживання.
Тобто вони продають в мережу і не споживають. А питання ж в домашніх господарствах, коли сорок відсотків
сорок відсотків із п'ятдесяти двох тисяч?
сорок відсотків від загальної кількості, так.
від загальної кількості.
Загальна кількість, загальна кількість п'ятдесят дві тисячі.
Оце, оце цифра, да. Тобто, Тобто
Да. Да.
Тобто ви хочете сказати,
ти маєш споживати на себе, решту продавати в мережу.
Ну, логіка ще раз, логіка net metering,
Години з нульовим споживанням.
net billing у це ще раз підтримка споживача.
ви хочете сказати, що в нас двадцять тисяч вісімсот, ну двадцять тисяч, грубо кажучи, домашніх сонячних електростанцій, які не мають взагалі власного споживання.
Так, а зараз їх менше, тому що поставили лампочки по одному кіловату на місяць. Тобто комісія намагалась вирішити це питання, воно не вирішується в тому вигляді, як пропонує комісія. Тому ми просимо це вирішити на рівні закону.
Добре, я перепровірю, я перепровірю, я сумніваюся, що прям двадцять тисяч зовсім без власного споживання.
Ну,
Або звідки у вас ці дані, на яку дату це було?
по даному обліку на двадцять перший рік. Зараз ситуація помінялася, тому що комісія спробувала,
По, по даних, по, по даних комобліку на двадцять перший рік, на яку дату двадцять першого року? Початок, кінець?
там було по місяцях і літня історія, і зимова історія. Ми бачимо чітко, що нема споживання, коли
Та я зрозумів, ну станом на яку дату нема споживання, на яку дату ви це вимірили?
там по місяцях ми можемо дати статистику. Ця інформація є.
Тобто, йдемо далі, двадцять тисяч домогосподарств,
За місяць мається на увазі нуль споживання у домогосподарстві.
двадцять тисяч домогосподарств протягом двадцять першого року е, мали споживання нуль кожного місяця.
Так.
Е, зрозуміло.
Була генерація, не було споживання.
А, а як ви це побачили, оскільки для вас, ви ж це не бачите?
Погодинка.
Е, ні, це ж, це ж споживач, це ж зі сторони споживача.
У нас є погодинка. Погодинка. Там погодинний облік і нам передається погодинні дані.
Тобто ви бачите і генерацію зі сторони споживача домашніх СЕС, тому що я думав, що просто...
Ми бачимо, що там нема споживання, є генерація, нема споживання. Розкази про те, що у нас нема споживання, ми споживаємо виключ, виключно день, це некоректно. Якщо людина живе на домогосподарстві, там є холодильник, і він працює вночі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Можете мені ці дані показати?
Добре, ми дамо ту виборку, яку ми робили. Добре.
Мені так само не віриться, що за рік в кожному місяці в двадцяти тисячах сонячних електростанцій споживання було нуль. Дивимось далі.
Ви можете розділити свою пропозицію? Ви зараз говорите про домашнє чи про недомашнє? Сидить куча людей, слухає вашу кашу, де ви повторюєте одне і змішуєте з другим. Ви зараз про що говорите? Про домашнє чи про недомашнє?
Я кажу зараз про...
Ми довго обговорювали домашнє, тому двадцять тисяч, я розпитую, я думав, ми далі говоримо про домашнє. Ви плавно з домашніх перепригнули вже на непобутові і продовжуєте думку, ніби то те саме, що було хвилину тому.
Окей.
Ви про що зараз говорите? Про які?
Я кажу про новий механізм, який запроваджений
Який буде для домашніх чи для недомашніх?
для обох типів споживачів. Для побутових і...
Значить, для домашніх ніхто не буде з домашніх будувати по цьому новому механізму самоспоживання. По одній зрозумілій причині. Тарифи для населення низькі, і віддавати в мережу, там, по-моєму, ще прописано по ціні П С О, якщо я не пам-, пан Мартинюк, по якій ціні віддавати мережу? По ер де ену, да? По ер де ену віддавати. Сенсу і економіки ніхто не, не має, ніхто не буде робити. Для чого ми на це тратимо час?
В поточних умовах, коли обмеження В Deye виведені за межі ринку, а вони виведені і фактично розмазуються по року через тарифи О С П, я мало вірю в те, що це буде працювати ринок. Якщо б вони були включені в загальний розрахунок ціни, якась окрема правка, яка б там встановлювала фіксовану ціну чи там знижувала ціну для викупу по годинах, коли є профіцит, право регулятора.
Добре, і, і, як ви пропонуєте обмежити будівництво цих... Е...
Я не пропоную обмежувати, я пропоную, щоб це було механізм підтримки саме споживачів. Ще раз, має бути описано, що це для
Дякую. А можна не лозунгами тепер? І пропоную, як ви, е, скажіть, як ви пропонуєте обмежити?
балансом енергії по е, якомусь розрахунковому періоду. Мається на увазі, ну, скажімо, там, протягом року.
Є сформульована правка з цього приводу?
Є, ми готові надати, вони є. Ну, ми надавали, фактично, вони в тій таблиці є.
Да, ви надавали. І що в цій правці було? Те, що ви надавали?
Два механізми. Перше, два, дві норми, яка описує в самому механізмі, навіщо він, на кого він направлений, для того, щоб потім регулятор міг підзаконці, скажімо так, приймати правильне рішення, виходячи з логіки закону. І другий момент базовий – це на рівні закону описати, що якщо обсяг відпуску в мережу більше, ніж обсяг відбору з мережі за, за період більше якоїсь величини, відсотку там запропоновано десять відсотків, відповідно, цей суб'єкт, договір розривається, суб'єкт має зареєструватися як виробник.
Якщо за дванадцять місяців він взяв е, десять тисяч кіловат годин, а віддав дванадцять тисяч кіловат годин, то він вже має зареєструватися як генерація.
Окей. А, ну, да, так, так.
Як наслідок просувається правка, при якій всі приватні сонячні електростанції, які генерують на десять відсотків більше, ніж споживають, після двадцять дев'ятого року отримують не ціну ер де ен, а будуть визнані виробниками. При цьому представник Міненерго має здоровий глузд і розуміє, що під час генерації не можна побачити своє споживання.
Порівнювати, точніше так, давати дозвіл ставити е, чи там прирівнювати до виробника чи до просюмера, залежно від того, наскільки більше генерація, чим власне споживання, е, не дуже коректно. Чому? Тому що облі... ну, власна генерація спочатку поглинає власне споживання, а потім вже, тобто твоє споживання де-факто буде значно нижче, ніж буде показуватись там по комерційному обліку значно нижче, ніж є воно насправді, після того, як ти встановив такі системи, ну, генерації. Тому, ну, от, ввівши цю норму, там на десять відсотків перевищує генерація за споживання, це може бути ризиком. Бо апріорі всі сюди попадуть, навіть добросовісні, які поставили для компенсації власного споживання. Вони якраз виконали цю функцію, вони компенсували власне споживання, а надлишки можуть бути невеликі. Споживання може бути там мінімізовано до невеликих обсягів, відповідно,
Ну так. А в, а в вихідні дні, а в вихідні дні просто генерація залишилась, бо ти в вихідні дні нічого не можеш зробити.
сто відсотків.
Перехід із споживача у статус виробника призведе до жахливих наслідків. Навіть зараз прогнозування, розрахунок небалансів, бухгалтерія фактично роблять неприбутковими генерацію до двохсот п'ятдесяти кіловат. Тут все має те саме вести власник тридцяти кіловатної сонячної електростанції. Крім цього, прописування в так званому запобіжнику, що генерація має перевищувати своє споживання лише на десять відсотків раз на рік, взагалі відсутній здоровий глузд.
Візьмемо приклад. Запрацював ринок, вдень домогосподарство згенерувало сто кіловат годин. Але вдень ціна була п'ятдесят копійок, або навіть менше. І ввечері ви можете спожити лише десять кіловат годин при ринковій вартості п'ять гривень в піковій годині навантаження. А ще сезонна залежність вартості між літом та зимою. Про який баланс у десять відсотків між об'ємами генерації та споживання може йти мова, якщо різниця вартості між згенерованою та спожитою енергією може відрізнятися на порядки? Дозволені десять відсотків не перекриють навіть ранішнє і вечірнє споживання. Про сезонне навіть згадувати не хочеться.
В моєму розумінні є тут два запобіжника. Перший, ринок має працювати, не можна сказати, що просто ну, ринок не працює, ми це визнали. Ми маємо боротися за те, щоб він працював. Тоді, коли дефіцит, електроенергія має бути дорога, коли профіцит, вона має бути дешева. Це базові речі, е, ну, і сподіваюся, що ен ка ер ка пе це розуміє, і, і, і те, що Гарпок, до речі, розпродує на аукціонах, і хтось потім свою електроенергію приходить на ер де ен, теж продає, і там ціна просідає, це непогано, це є добре. Просто ввечері вона має бути дорожча, цього не треба боятися. Коли в нас є вечірній пік, і щоб імпорт проходив, якщо вона буде дорожча, це, це не є проблемою. А вдень має бути дешевшою. <clears throat> І тоді оця проблема тоді не з'явиться. Просто не буде сенсу таким займатися. Або буде сенс таким займатися вже разом із сториджами.
Дуже шкода, що як приклад беруться європейські дотаційні моделі, нетметерінг, до них ліплять наше самовиробництво і накладають на нього обмеження, прикриваючись світовими практиками. Ці всі проблеми мав виправити ринок та ринкові ціни, але замість доступу на ринок приватним сонячним електростанціям ставлять жорсткі умови, і жодна приватна сонячна електростанція не вийде на ринок.
Дивіться, от в всьому світі цивілізованому все регулюється ринком, тарифами, день, ввечері, вночі. Е, все регулює ринок. Тільки в нашій країні, наприклад, Укренерго пропонує це регламентувати, тобі не можна. Тобто, якщо я виробник, тобто не так, я завод, я проводжу якусь діяльність, сплачую податки, то мені мають законом заборонити ставити станцію. А чому мені це мають забороняти? Якщо я хочу поставити мегаватт для, для власного споживання, для чого мені Укренерго, Укренерго має забороняти ставити, якщо це мої гроші, які я заробив і хочу поставити? От я от цього не можу зрозуміти. Чому ринкові індикативи не можуть мені диктувати, вигідно мені це чи не вигідно? І вони кажуть, а у нас ціна е, в день висока, тому що у нас окремі гравці ринку щось. Так це наше завдання законотворче, чи це може завдання виконавчої влади? Це регулювати? От я просто не можу це зрозуміти. І ми завжди схиляємо, ну, завжди у нас дискусія йде до того з виконавчою владою щось обмежити. Так може давайте щось дозволимо?
Після двадцять дев'ятого року фактично вибивають з ринку гігават домашніх сонячних електростанцій, тому що там генерація більша за споживання. Всі будуть змушені укласти угоди за вільними цінами з постачальниками електричної енергії. Чомусь я впевнений, що гірлянди, побудовані наближеними до обленерго, отримують набагато кращі ціни, ніж СЕС, збудовані простою людиною. Чергово виникають питання, в чиїх саме інтересах діють Укренерго та ен ка ер е ка пе. Одним із варіантів рішення цієї проблеми, на мій погляд, можуть стати агрегатори. Поки що всі правила для агрегаторів остаточно не прописані, але на перший погляд ніщо не заважає створити власного незалежного агрегатора, адже більшість власників приватних сонячних електростанцій також мають той чи інший бізнес, який споживає електричну енергію.
Тепер коротенько обговоримо по цьому, по пунктах. Значить, агрегатори і постачання. <clears throat> А це погано, коли агрегатори можуть здійснювати постачання електричної енергії? Чому? Ну, вони, по суті, вони виступають таким, от вони агрегують від різних дрібних. Бо зрозуміло, якщо ти виробляєш там тридцять кіловат вдома, то ти її нікому особливо... Ні, секундочку, її ще поки що якраз не, майже немає. Е, е, і е, дуже малі е, виробники, вони не можуть кудись її продавати, кудись постачати, вони її просто віддадуть тому, хто прийде в них і збере. От, грубо кажучи, як колись, знаєте, е, як в селі молоковоз, да, я то хотів сказати, е, молоковоз збирав молоко в селян і потім віз на молокозавод.
Мало.
Е, Відповідно, агрегатори збирають, далі вони мають цю електроенергію і можуть її або десь продати на біржі, або на ер де ен, або на ер де де, або поставити їх, бути постачальником кінцевому клієнту. Чому це погано, щоб вони не були постачальниками? Є в когось якісь думки з цього приводу?
Я хотів підтвердити теж, бо ми це питання детально обговорювали, і якраз агрегатор може бути постачальником, це додаткова конкуренція, додаткові гравці на ринку, і це тільки позитив.
Ну і на завершення відео хочу нагадати, чим закінчилась мирова угода промислових сонячних електростанцій про добровільне зменшення тарифів.
Давайте одне речення.
Це, ця правка, пропозиція стосовно індивідуальних відповідальностей, вона суттєво погіршить, погіршить стан виробників з В Д Е і призведе до порушення гарантій, які держава надавала меморандумом двадцятого року для інвесторів в зелену енергетику.
Для чого ви говорили цей аргумент? Дивіться, із всіх аргументів ви вибрали, ви вибрали самий слабший. Чому? Тому що ніякого меморандуму в правовій площині України не існує. Меморандум – це не документ, це не нормативно-правовий акт, ніякої сили він не має. Тому е, ви, ви якби вибрали той аргумент, який взагалі не, не має ніякого юридичної сили.
Я сподіваюся, ви на мене почули. Дуже дякую за увагу.
Да, почули.
Дякую за увагу, всього найкращого, до нових зустрічей.